Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні на нашому каналі вперше розпаковка. Я отримав насіння від каналу Артем Широкий. Це насіння тютюну. На каналі відео, під яким я показував насіння, яке ми придбали в пачках. І я дякую те, що в коментарях з'явилися люди, які займаються тютюновництвом не перший рік, більш професійно, і запропонували мені насіння. В пачках в магазині продаються насіння обмежене, скільки там, буквально 5-6 сортів. Ого, скільки насіння, друзі. Ось таке насіння. Так. Індійський, Indian Black, індійський чорний, Ксанті, Virginia Gold, Кубано Крілло, Дюбек, Болівійський чорний, Silver River, сорт Закарпаття. Боже, стільки насіння, Спектр, Little Dutch, Берлі 46, Virginia Gold Бахмутська та Символ 4. Ого! І насправді тут дуже багато насіння. Ну, це багато насіння. Його ну, не менше, ніж в пачці. Можна латочку засадити. 1 березня ми будемо сіяти тютюн. Я за цей час, тут є інформація, я її ще почитаю. Там, де інформації немає, я загуглю. І будемо висівати тютюни. Пройдемо весь шлях від вирощування насіння, потім пікіровки, висадки в відкритий ґрунт, ломка листя, ферментація, сушіння, томління. Друзі, ми в цій справі аматори. Я дуже вдячний, що відгукнулися люди, дійсно, які більш фахово цим займаються, або займаються просто тому, що мають таке хобі, і займаються цим не перший рік. І ваші поради дуже цінні. Я буду радий, якщо ви допоможете своїми, скажімо так, знаннями.
Ну, це такий анонс. Наступне відео з тютюну буде першого, будемо сіяти. Ось така перша розпаковочка. А всім, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео. Посилання на канал Артема Широкого я залишу під відео.